Друзі, всім вітання! Знаходимося на Вінниччині, 13 березня. Висадили огірочок мадрілене. От така вже ситуація. Трошки хлорозить, тому що похмуро останні ці дні. Пролили рутмостом, хотів показати дію препарата. Ось коріннячко аж повилазило наверх. Мічкувата коренева, за рахунок якої рослина буде гарно споживати поживні елементи. На початкових етапах рекомендується не переливати рослину, підсушувати, для того, щоб активніше розвивався корінь. Вносили рутмост, вносили рівну формулу, трішки давали сульфата магнія. От, можна побачити, температура 20,5 градусів, 64% відносної вологоємкості. О, теж коренева система активно видно, що розвивається. Всім дякую.